Вітаю, друзі! З вами адвокат Бурдужа Анна Валеріївна. Тож, відповідаю на найчастіші ваші питання, що стосується сертифікату за зруйноване майно. Отже, перше питання. Чи можу я отримати сертифікат, якщо вже на території України придбав собі квартиру або будинок? Так, дійсно, наявність житла на території України ніяк не перешкоджає в отриманні сертифікату за зруйноване майно. Сертифікат ви отримуєте саме за зруйноване майно. І згідно чинного законодавства, підстав відмові в отриманні сертифікату при наявності вже житла не передбачено. Друге питання. Що з земельною ділянкою, яка залишилась на території непідконтрольній владі, і ви отримали на цей будинок сертифікат? Дивіться, згідно Земельного кодексу України, якщо ви на території України отримали сертифікат, у вас був зруйнований будинок і придбали собі або квартиру, або будинок, це не, це вже на ваш вибір, то за вами зберігається право на земельну ділянку, за яку ви отримали сертифікат. При отриманні договору куплі-продажу у нотаріусу за сертифікатом, який вам надає держава, ви відмовляєтесь від е, житла, за який отримали сертифікат, чи від квартири, чи від будинку, але земельна ділянка залишається за вами. Тобто ви можете, якщо, дай Бог, територія ця буде деокупована, ви зможете, або звільнена, відбудована, ви зможете там відбудувати собі житло.